Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую настій з кропиви. Нарвала кропиви, натовкла в відро пластмасове і заливаю дощовою водою. І залишаю на п'ять днів, поки і не з'явиться характерний запах бродіння. Періодично перемішую раз на день-два. Пройшло п'ять днів. Настій з кропиви готовий. Пів літри на десять літрів води розвожу і поливаю під корінчик, щоб на листя не попало. Для синеньких це дуже добре. Укріпляє кущі, дає більші зав'язі. Огіркам допомагає нарощувати листя і плоди, підвищує імунітет. Для перцю дуже корисно, підтримує ріст і зав'язування плодів. Капусту покращує ріст качанів і листя. Зараз наливаю триста мілілітрів настою кропиви і тоді наливаю води дощової десять літрів. Все перемішую добре. Вже дощова вода закінчилась, треба, щоб дощі йшли. Купила петунії четвертого липня, посадила, подивимося, що з них вийде. Чи будуть такі пишні, як ці, які зараз у мене. Кропива багата на азот, залізо, кальцій, магній, вітаміни. Саме те, що потрібно на початку росту. Азот із настою кропиви допомагає наростити сильну зелену масу, утворити міцне коріння, зробити рослини живими, насичено зеленими. Це природне добриво, без хімії, безпечне для землі, для рослин і навіть для бджіл. Настій діє як імуностимулятор. Рослина стає витривалішою до хвороб і шкідників. Після такого підживлення петунії не витягуються, а гарно кущаться і міцніють. триста мілілітрів настою кропиви на десять літрів води. Поливай тільки під корінь раз на сім-десять днів після посадки. Через два-три тижні, як рослина укріпиться, переходжу на калійні підживки, щоб стимулювати цвітіння. Бажаю всім миру, добра, здоров'я і тепла в кожну оселю. Хай усе росте, квітне і радує вас щодня. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Мені дуже приємна ваша підтримка. До нових зустрічей! З вами була Валентина.